Продовжимо інтернет-тему. Новітні технології, стратегії монетизації, розвиток соцмереж – усе це обговорювали представники і представниці незалежних регіональних медіа у Львові наприкінці вересня.
Попри виклики воєнного часу, українські регіональні редакції продовжують розвиватися. Своїм досвідом вони ділилися на тринадцятому конгресі інформаційних сайтів та міських порталів.
І зараз ми дізнаємось, як минув перший за роки повномасштабної війни Конгрес Асоціації Незалежні регіональні видавці України.
Обговорити новітні технології та розвиток соціальних мереж для незалежних регіональних медіа зібрались учасники Львівського конгресу інформаційних сайтів і міських порталів Асоціації «Незалежні регіональні видавці України». Представники ресурсів мали змогу поділитися досвідом, а також більше дізнатися від колег про стратегічні виклики, світові тенденції і дослідження ринку споживання контенту та монетизацію медіа.
Ми зараз щасливі, що вдалося це відновити, бо це єдине місце, де збираються представники незалежних регіональних медіа. І не просто для того, щоб зустрітися, а для того, щоб почути, як особливо зараз, під час війни, регіональні медіа борються, виживають, адаптуються, поділитися історіями успіху, ну і невдачами в тому числі. Тобто отримати досвід. І не лише досвід, а й побачити якусь таку, ну, зірку попереду.
Телеканал «Дім» виступив інформаційним партнером Конгресу інформаційних сайтів і міських порталів. На одній з панельних дискусій керівник діджитал напряму державного підприємства «Мультимедійна платформа іномовлення України» Вадим Лупчак ділився досвідом роботи з аудиторією за кордоном і розповідав колегам про розвиток діджитал-платформи.
Регіональні майданчики, обласні медіа умовної там Вінниці, Харківщини і так далі, Житомирщини, вони також мають потенційно можливість більш активно працювати з українцями за кордоном, інформувати їх, продукувати для них особливий контент, тому що ця аудиторія, вона ще і для них більш комерційно приваблива. Перегляд, умовно кажучи, в Ютубі за кордоном комерційний, він більше коштує, ніж перегляд в Україні. А медіа, які тут представлені, це медіа, для яких монетизація дуже важлива.
Окрім українських колег, своїм досвідом поділились і закордонні медіа. Зокрема, до Львова завітала Ранді Ограй, директорка Норвезької асоціації медіабізнесу, яка налічує майже триста двадцять чотири компанії. З них сто сімдесят дві газети, двадцять одна друкарня, двадцять шість розповсюджувальних компаній, двадцять чотири телекомпанії та тринадцять рекламних груп. Окрім того, пані Ограй є однією із засновниць українського медіафонду міжнародної ініціативи медіаіндустрії Європи для підтримки українських журналістів та видавців у час війни.
After the full-scale invasion was equipment, helmets and vests and safe security things.
Після повномасштабного вторгнення Росії ми передали шоломи та бронежилети, безпекові речі. Зараз це екофло, комп'ютери, мобільні телефони, речі, які необхідні для журналістів.
Now it's EcoFlows, computers, mobile, things you need to be a journalist. It's quite important. Also, we give uh, content money for salaries because it's important to have a journalist that work.
Важливо також, що ми даємо гроші на зарплату, адже це потрібно для кореспондентів, котрі працюють. А ще ми проводимо тренінги для журналістів.
And last but not least, we are doing some training.
Окрему увагу організатори конгресу також приділили психологічним тренінгам для регіональних ЗМІ, яким часто доводиться працювати під постійними обстрілами з боку Російської Федерації.
Багато наших колег виснажені або на грані. Тому теж ми попрацювали в групах, все це було з почуттям гумору, приємно, корисно теж. Ну і це, знаєте, такий момент змінити картинку, поспати без тривог.
Після дворічної перерви через повномасштабне вторгнення Росії в Україну Конгрес інформаційних сайтів і міських порталів Асоціації «Незалежні регіональні видавці України» відновив свою роботу. Передусім, аби й надалі підтримувати незалежні регіональні медіа.